Всім привіт! Відпрацювала. Вихідні були дуже-дуже важкі, дуже багато людей, тому що сонячна погода. Виматуєшся на роботі, і тому сьогодні з'їздили, купили собі для підтримки суставів, щоб бігати, як вроді би тобі 17 років. А що поробиш, таке життя? Їздили, купили печиво для чоловіка, я на дієті не їм такого. І таку помаду, ой, помаду, зубну пасту дешеву. Ну і ще в нас є покупочка, зараз вам покажу. І ось тут трошки видно, зараз покажу. Купили отаку медленну варку, більшу. Я вам показувала, в якій ми готуємо їду, але нам для 4 чоловіків вона малувата. Получається так, на вечерю, ну ще й там комусь трошки на ланч. А хочеться наготувати так, на 2 дні, якщо голубців робити, теж, щоб на 3 дні, щоб наробити і більше з ним не морочити голову. І ось оця каструлька, коштує вона всього-навсього 24 фунта. Ну, для Великобританії це недорого. От така вона на 6,5 літрів, бачите? Тут керамічна така каструлька в ній. І готується, ви можете закидати щось піджарить, закидати, а можете закидати м'ясо все в сирому виді. І ставите, включили, і пішли з дому, і прийшли вечором, воно вам гаряче і приготовлене. Дуже, дуже хороша каструля, тому я не рекламую нікому нічого, це мої відчуття. Рекомендую для вас, коли ви зберігаєте свій час, ну, для себе, ви щось можете почитати, відпочити, а їда готується. Тільки тратите час на те, щоб його там нарізати, закинути і все. Ще купила такий флеш для ванної кімнати. Завтра йду на уборку. Дуже хороше таке мити ванни, раковини і стіни можна мити. Сьогодні ми готуємо вечерю в нашій каструльці, оцій новій великій. Купили велику, <laughs> щоб готувати на 2 дні, але сьогодні готуємо на один день, тому що куриця, ту, яку ми будемо закидати, вона невелика. І буде в нас на вечерю. Ось така куриця, коштує вона 3 фунти. Купляли ми у фермерів. Картошка. Накришили тут уже селеру, морковку, як завжди, все закинемо сюди. І покажу, як ми, чим ми зальємо, яким бульйоном. І буде готуватися. Вечеря буде готова. І так, ще положили ми туди цибулю і додали ще трошки моркви і зверху положили нашу курицю. Додаємо різні спеції, ми посолили, перець. Що ще будемо додавати?
Ще, мабуть, вина трошки налью.
А ще вина додамо.
Нічого, ще трошки орегано посиплю. Приправи на ваш смак, що ви любите.
Курицю змазали ще гірчицею. Зараз додамо трошки вина білого і чуть-чуть геть грамочку бульйона. І хай собі готується до вечора. Дуже добре так готувати. 10-15 хвилин потратив на те, щоб порізати, скласти це все. І все, і забули. І ті вечеря вже у вас готова. На прогулянки з Оскаром, а тут дивіться, яка чиста вода. І Оскар тут. Чисто, чисто. Покажу вам ще свою покупочку. Маю проблеми також із ногами. Ой, на ногі кісточка. Раніше це не було проблемою щось купити взуття. А зараз, як заходжу в магазин, якщо щось підходить, потрібно, щоб підходили отут на кісточку, щоб була трошки широченьке і щоб не давило в цьому місці. Ну, ось я наміряла такі Філд, фірма Філд, недорогі, 40 фунтів. Гарні. Я вже носила цієї фірми кросовки. Літні купила хороші. Та й не тільки літні купляла, і осінні вже купляла. О, то носяться дуже добре. Ну, оце так я вам показала, які ціни. Так, всім привіт! Покажу вам свої покупочки. Просто чому не була на зв'язі, щось не було настрою викладати відео просто. Зараз настрій появився, тому покажу, ми з'їздили в магазин, що ми прикупили. Купили мандарини, отакі по 99 пенсів, зовсім недорого. Також персики також по 99 пенсів. Помідори оці маленькі, ми їх любимо, вони також по 99 пенсів. Ну, можна сказати, <laughs> практично фунт. Картошка 2 кілограма тут, да? Рівно 2 кілограма. Да, 2 кілограма, фунт 35. В польському магазині от такі сосиски, по-моєму, 2,45. Огірок, ціну не пам'ятаю, ну, щось до фунта, може 89, може 69 пенсів. Так. Йогурт греческий я їм із фруктами, дуже смачно. Ви знаєте, оце стільки не їм солодкого і вже геть на солодке не тягне зовсім. Уподобала оце греческий йогурт, він напоминає нашу українську сметану. От як ви берете сметану і дуже добре його їсти, ну, на мій, будемо казати, смак. Я їм з мандаринами або з ківі, мені так до вподоби.
Також купляю сир отакий добрий, моцарела. Ну, це не така моцарела, як обично, як ми знаємо. Це тільки назва моцарела, вона трошки інша, але сир смачний, коштує фунт 99. Так, купили яйця наші дешеві, фунт 99. А такі яйця, тут їх 15 штук, а такі яйця із тих курей, що гуляють на волі. Зараз дуже дорого, 3,50, 3,25, 12 штук. О, так що ціни сьогодні в наших дітей, вірніше, не сьогодні, а завтра в наших дітей буде юбілей. День свадьби, ми купили отакі квіти, поздоровимо їх. Купили французький брют, також поздоровимо. Откриточка. Тут дуже прийнято в Англії дарувати листівки отакі. І бельгійський шоколад. Ну, такий невеличкий подарочок, ми їх поздоровимо. Купили ще для миття вікон у Теско, коштує 85 пенсів. Це прям дуже дешево. За фунт для повітря, для туалета. І в Теско це коштує 45 пенсів. Ну, такі покупочки в нас. Я відпрацювала. Які плани на цю неділю ще не знаю. Буду вчити мову, тому що у нас 19 вересня починаються заняття. Треба говорити, треба спілкуватися, тому що зараз ми, коли учимося, це ще, мабуть, не знаю, цей рік чи який рік, у нас приймає екзамен вчитель. Ну, а коли вже буде повністю ми будемо здавати, ну, ми і так отримуємо документи, те, що ми здаємо, так, екзамени. Але коли вже у нас буде повний курс, буде приїжджати комісія і буде приймати у нас екзамен, і тоді ми отримаємо якийсь дуже такий документ, що ми прям знавці англійської мови. Але хочу сказати, що спілкуюсь на роботі, спілкуюся трошки, стараюся в сім'ї спілкуватись на англійській, бо, як ви розумієте, дочка може <laughs> говорити на українській, чоловік на українській, тому нам, як то кажуть, проще говорити на українській мові, але стараємось спілкуватися. Но коли балакають от люди, так, з якими я не працюю, вони там щось швидко, швидко, швидко говорять. Ну, якесь слово можу ловити, але так дуже важко їх зрозуміти. Ну, але стараюсь спілкуватися, стараюсь розуміти, тому що говорять вони зовсім не так, як ми вчимо. Ну що ж, будемо осваювати їхню мову так, як вони говорять.
Привезли Оскара на прогулянку, тут як гарно. А, я поняла, де ми, ага. Тут golf club. Тут гуляють гольф, бачите, яке поле гарне, чисте. Та тут, ти знаєш, ще краще приїжджати гуляти, чим туди.
Ну, там він любив побігати, там його можна вийти хтось довго знала, знала.
Угу.
Приїхав, він там побігав.
Дуже гарна локація тут.
We just don't have to keep going straight.
Річка, лебеді.